дев'яте травня, напевно, найбільш незвичайне радянське свято. В ньому в радянські часи було найменше ідеології, хоча, звісно, воно не було позбавлено всіх тих зримих і незримих ознак радянськості, з якими багато українців тепер ніяк не можуть погодитись і які поборюють. І тому оця колотнеча спочатку в газетах, тепер в соціальних мережах і, на жаль, на вулицях, вона є абсолютно природнім наслідком того, що українці, коли створювали державу, не домовились про деякі, ну сказати, базові речі. Базові речі полягають в тому, що історія України, до речі, скажімо так, не написана історія України, вона складається з історії конкретних людей, які жили на тій території, яку ми вважаємо Україною, там, на нашій пам'яті, тобто два, три, чотири покоління назад. І зараз, звісно. І це означає, що досвід, приміром, Великої Вітчизняної, дефіс Другої світової війни, дефіс національно-визвольних змагань, це є дуже різний досвід, і він абсолютно неспівмірний з досвідом інших людей, співгромадян, часом мешканців того самого міста, тієї самої вулиці і там тієї самої сходової клітини. Отже, люди гарантовано будуть сперечатись про досвід війни і про цей день, скільки будуть жити. А вже їхні діти і онуки сперечатись, очевидно, не будуть. Питання в тому, чи вони будуть пам'ятати про цей день і про цей досвід, який пережила наша нація, наша країна і наша держава. Тому в даному випадку завжди, коли йдеться про дев'яте травня, треба повернутися, мені здається, на кілька кроків назад і ніби домовитись про те, що навіть люди родинно об'єднані або об'єднані проживанням в одному місті матимуть дуже часто різні погляди на цей день, і це нормально. Тобто, маючи, звичайно, свою особисту позицію з, з приводу потрібності, непотрібності, важливості, ідеологічності, інших критеріїв цього, цього дня, я в жодний спосіб не намагатимусь нав'язувати цю позицію. Якщо людина хоче цього дня е, марширувати разом з ветеранами, е, тими, хто себе так називає, бо часом дивно бачити доволі молодих людей, які приймають від дітей квіти дев'ятого травня під виглядом ветеранів Другої світової. Наймолодшим ветеранам Другої світової зараз було б вісімдесят, мінімум вісімдесят сім років. Ну, як всі люди з здоровим глуздом мусимо подумати, чи у нас багато є знайомих, по-перше, такого віку, і чи багато з тих знайомих здатні пройтись там, умовно, Хрещатиком, центром Києва, центром Донецька, центром Львова і так далі. Очевидно, що йдеться вже про одиниці. І треба просто пам'ятати, що наша країна, Україна, пережила страшну історію в двадцятому столітті. І, напевно, однією з найстрашніших сторінок цієї історії це була Друга світова війна.
І чому я десь хвилину тому сказав, що треба зупинитися і, можливо, повернутися на кілька кроків назад, відразу ми мусимо відштовхнутися від якоїсь дати, коли була ця війна. Для людей радянських, я теж ходив в радянську школу і з дитинства, звичайно, запам'ятав на все життя дату двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого, дев'яте травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. От нібито це і була війна. Звісно, зараз ми ну, вже точно знаємо, хто читає і хто хоче знати, і хто не хоче залишатися в рамках радянських ідеологем, ми розуміємо, що війна для українців не починалася двадцять другого червня. Це була вже, скажімо так, проміжна, страшна, велика дата, але не перша. Це не був день початку війни. Війна для українців почалась, в принципі, першого вересня тридцять дев'ятого року, коли українці, громадяни Речі Посполитої, стали об'єктами нацистського нападу, і цей напад був продовжений сімнадцятого вересня, у день, коли радянська армія, підступно порушуючи е, писані закони і, і неписані правила е, допомоги ближньому, вступила на територію польської держави, щоб разом з Гітлером е, ліквідувати її, як тоді казав е, міністр закордонних справ В'ячеслав Молотов, Скрябін, е, казав, що Польща, уродливе порождение Версальської системи, перестала существовать. Вона не просто перестала існувати, її знищили Радянський Союз і нацистська Німеччина. Отже, або перше вересня, бо все-таки цього дня десятки тисяч українців, громадян Речі Посполитої, були або мобілізовані до, войск, ну, до армії Польської Республіки, або добровольцями записались. Мені доводилось читати старі українські газети початку вересня тридцять дев'ятого року, зокрема там газету «Діло», «Народну справу» і так інше, то, звичайно, можна зі здивування, бо ми цього ніколи не вчили в школі, побачити величезний ентузіазм, з яким українці виступали боронити свою батьківщину. Значна частина українців вважала польську державу своєю батьківщиною. Звичайно, багато людей не, не вважали її такою, і тому в них була ілюзія, що внаслідок переоблаштування світу після війни Україна стане незалежною і не тільки в межах Галичини і Волині, але й в межах Соборної України. І, звісно, в цей день, в вересні тридцять дев'ятого, у багатьох були ілюзії, що якщо Польща впаде, то далі буде недовга війна, а потім, звісно, буде Україна.
Війна за цю Україну протягнулася на понад півстоліття. І тому ми маємо постійно пам'ятати, що початок війни – це був початок довгої дороги, по якій Україна йшла через страшні жертви, через Дем'янів Лаз літа сорок першого, де були розстріляні українці, через Бабин Яр сорок першого, де були розстріляні євреї, через депортацію кримських татар в травні сорок четвертого, через депортацію українських німців, італійців, греків, вірмен, болгар, які були практично зачищені мовою Путіна до ноги, тобто їх було повністю стовідсотково виселено з території України. Це все український вимір Другої світової війни.